Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ми не проти, щоб День Христа настав десь зараз після, як буде проповіді, молитва, і зразу взамінь настав День Христа. Ми не проти, правда? Я думаю, що ми готові, і наші душі, вони справді сповнені подяки, і хвали, і, і, і це би був добрий час. Але ми все ще живемо, ми все ще в дорозі. І дозвольте зробити одну річ, напевно, не зовсім приємною, і вона полягає в тому, щоб ми поворушили нашу пам'ять і згадали моменти в нашому житті, коли нас обманули. Ми дали себе звести, ми довірились. І, можливо, це ми, знаєте, пообіцяли високі, великі відсотки в банку, і ми занесли, і потім кажуть, банку вже немає. Так, або ми, можливо, якусь бізнесову справу з кимось війшли, і нас підвели, і ми не отримали того, що хотіли би. Е, можливо, ситуація якась інша, знаєте, ми комусь довірились, ми відкрили свою душу, розказали все, як є, і потім ця людина, оцю інформацію, яку відкрила, вона цю людину, цю інформацію, вона понесла, знаєте, як кажуть, і, і ми в дуже такому неприємному, в неприємній ситуації. І я думаю, це такі згадки, які ми пам'ятаємо дуже надовго, правда? Ми аналізуємо, ми думаємо, як так сталося, як я так міг обвести, як мене могли так обвести. Ми навіть згадуємо, можливо, ті такі червоні прапорці, як кажуть, знаєте, все-таки я не звернув уваги на те, на те, на те, на те, на те. І ось ті речі є в нашому житті, знаєте, і ми хочемо себе якось втішити, забути ці речі. Можливо, втішаємо інших, і нам сумно, якщо це людина дорога, близька нам. Десь подібні відчуття я переживав, коли не так давно перечитував книгу Ісуса Навина. Відомий герой книги Ісуса Навина – це сам Ісус Навин. Це людина, яка десятиліттями служила Господу. Знаєте, це людина, в біографії якої дуже важко помітити якісь такі, знаєте, чорні плямки, якісь проколи. Так? Дуже важко. Це і людина, яку я сказав, ми б внесли, можливо, до п'ятірки найбільш таких найкращих віруючих людей всієї Біблії. Але тим не менше, в житті цього чоловіка був один прокол. І Біблія про це не замовчує. Біблія про це не замовчує. Як не дивно, Господь своїх героїв в цьому сенсі не шкодує. І ми про Петра читаємо, і ми читаємо про того ж самого Ісуса Навина. Ми читаємо речі, які, напевно, за інших обставин ми хотіли би змовчати. Але Біблія говорить про ці речі, очевидно, для того, щоб ми взяли для себе певні уроки.
І дозвольте читати, я пропоную відкрити книга Ісуса Навина, дев'ятий розділ. Читаємо з першого вірша аж по п'ятнадцятий. Ісуса Навина, дев'ятий розділ, з першого вірша читаємо. «І сталося, коли це почули всі царі, що по той бік Йордану, на горі та на Поділлі та на, вісь, на всім березі Великого, тобто Середземного моря, навпроти Ливану, хітияни, амореянин, хананеянин, перезеянин, хівеянин, євусеянин, то вони зібралися разом, щоб однодушно воювати проти Ісуса та проти Ізраїля. А мешканці Гівеону почули, що Ісус зробив Єрихонові та Аєві, то зробили й вони хитрість. І пішли вони, і забезпечились живністю на дорогу, і взяли повитирані мішки для ослів своїх, і бурдюки для вина повитирані, і потріскані, і пов'язані, і взуття повитиране та полатане на їхніх ногах, і одежа на них поношена, і весь хліб їхній поживи на дорогу був сухий, запліснілий. І пішли вони до Ісуса, до табору в Гілгалі, та й сказали до нього та до мужів Ізраїлевих: «Ми прийшли з далекого краю, а ви тепер складіть з нами умову». І сказали Ізраїлеві мужі до хівеян: «Може, ви сидите поблизу нас, то як ми складемо з вами умову?» І сказали вони до Ісуса: «Ми твої раби». А Ісус сказав до них: «Хто ви та звідки приходите?» І вони сказали йому: «З дуже далекого краю прийшли твої раби до ймення Господа Бога твого. Бо ми чули чутко про нього, і все, що він зробив, був в Єгипті, і все, що він зробив двом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові цареві Хешбонському та Огові царему Башанському, що в Аштароті. І сказали до нас наші старші та всі мешканці нашого краю, говорячи: візьміть у свою руку поживу на дорогу, і йдіть навпроти них та й скажіть, скажете їм: ми ваші раби, а тепер складіть із нами умову. Оце наш хліб, тепле ми забезпечилися ним у поживу на дорогу з ваших, з наших домів у день нашого виходу, щоб йти до вас. А тепер ось він висох і став запліснілий. І ці бурдюки вина, що наповнювали ми нові, ось подерлися. І ось одежа наша та взуття наше повитиралося від цієї дуже далекої дороги. І взяли люди з їхньої поживи на дорогу, а Господніх уст не питали. І вчинив їм Ісус мир, і сказав з ним, склав з ними умову, щоб заставити їх при житті, і присягнули їм начальники громади. І ще шістнадцятий. І сталося по трьох днях, по тому, як склали з ними умову, то почули, що близькі вони до нього, і сидять вони поміж ними. Ось така історія. Історичний підґрунтя чи фон наступний. Це був час, коли народ входив в обіцяну Богом землю.
В цій країні жили народи більші, менші. Зазвичай це було одне місто або декілька міст, які навколо себе мали пасовиська і землю для вирощування продуктів. І Біблія говорить про те, що вина цього народу перед Богом досягла свого апогею. Коли сьогодні проводять розкопки, то знаходять просто страшні речі, як жили люди Ханаану. Бог їх дуже довго терпів, але вони далі-далі деградували в своєму поклонінні ідолам. І це не було просто, знаєте, тому що люди вклонялися якомусь там твориву, але це був той час, коли був сильний окультний вплив. Поклоніння Ваалам і Астартам, воно супроводжувалося оргіями, п'яними, розпутними, розбещеними оргіями величезної міри. Це було дуже страшно. І далі, більше того, було також поклоніння Молоху. Молохо, слово Молох і Мелек, єврейський цар, вони схожі. Ідея та сама, поклоніння Верховному Богові і поклоніння Верховному Божеству супроводжувалося приношенням в жертву дітей. Сьогодні біля тих капищ, де колись були поклоніння Молохам, знаходять глечики, в яких є залишки тіл немовлят, яких і маленьких дітей, яких приносили в жертву. Тому це була страшна річ, і міра Божого, Божого гніву прийшла до певної межі, і Бог каже, винищіть. І закони, які були дані Ізраїлю, ви знаєте, були, Бог складав різні закони. Оці народи, які були, одне з двох, або винищити, або вигнати. Чому Бог з одними так чинив, з іншими, очевидно, Богу одному відомо. Але ще ми знаходимо іншу постанову, це вже повторення закону в двадцятому розділі, що якщо є народ далекий, народ живе далеко, і цей народ хоче мати з тобою мир, то з ним ти заключи мирний договір. І тому були ті, кого треба було знищити, кого вигнати і з ким заключити мирний договір. І ми, знову ж таки, для нас, людей двадцятого століття, звичайних людей, здається, ну, насправді, яка величезна жорстокість. Але ми повинні знати наступне. Чисто по-людськи так. Якщо дивитися з духовної точки зору, якщо дивитися з точки зору Божої святості і вимог Божої святості, то маємо знати наступне, що навіть в наш мирний час, ось отут у нас у Львові і в Україні, триває запекла духовна боротьба. Це не боротьба на життя, це і боротьба на смерть. Ми бачимо те, що і знаємо про те, що мільйон українців кожного року гине в абортах. Скажіть, будь ласка, який дух стоїть за цим? Який дух стоїть на тому, щоб мільйон сердечок, які б'ються, зупиняти і казати, що це так потрібно?
Ми бачимо, ми маємо сиріт, знаєте, при живих батьках. Ми маємо багато іншого каліцтва, яке спричинене не якимись, знаєте, природніми речами, але каліцтво, яке люди роблять свідомо, вживаючи алкоголь, наркотики і інші, інші речі. І тож, якщо, знаєте, якщо ми кудись попали і бачимо багато калік, то що, який висновок ми робимо? Очевидно, була війна, раз багато, ну, калік є, правда, навколо. Але, знаєте, так само і в духовному світі, коли ми оглядаємось навколо себе і бачимо багато покалічених і духовно, і фізично, ми маємо розуміти, що триває війна. І це надзвичайно серйозно, навіть якщо, можливо, ми не сприймаємо це таким. Отож ми бачимо Ісуса Навина, який в своєму житті приймав багатенно рішень. І знаєте, як от е, тягар відповідальності, який зрозумілий кожному керівнику, чи це, скажімо, в бізнесі, в державі, чи в церкві, людині відповідальній. Є тягар невидимий, але це є тягар відповідальності, і ти, можливо, нічого би не робиш фізично, але приймаючи рішення, ти впливаєш на життя людей, і це має, твої рішення мають певні наслідки. І тому так, були разом з Ісусом Навином старші, але дивимося на нього. Ми дивимося на людину, справді віруючу. Ми дивимося на людину, яка ніде не оскандалилась. Ми дивимося на людину, стаж якої, знаєте, більше, скажімо, стаж віри, так? Більше сорока років. Якщо перевести на наш час, знаєте, більше сорока років член церкви. Серйозно, правда? Тобто ми дивимося на людину, не просто якогось середнячка, але людину, яка багато років йшла за Господом. Людину, яка приймала багато рішень. Людину, яка мала особливе відкриття і розуміння, які відкривав Господь. Це була людина, яка була поряд з Мойсеєм, а Мойсей знав всю мудрість єгипетську, правда, Мойсей говорив до Бога, з Богом і чув від Бога відповіді. Сам Ісус Навин в своєму житті переживав великі благословіння. І тому це, знаєте, зовсім не була собі такий собі новачок, це була людина досвідчена, розумна, людина духовна, людина Божа. Буквально перед тим ми читаємо про великі перемоги, про те, як Ісус Навин виводив народ з кризи, яка настала після того, як сталося відступлення від Бога деякої частини. Але ось прийшов момент, і приходять люди. Не будемо говорити за гівонян, знаєте, у них була своя ідея, але вони розказують свою історію, знаєте, і в тій історії великі речі, високі речі переплутані з брехнею. Вони сказали про те, що вони прийшли з далекого краю, насправді це було сорок кілометрів, тобто це не так аж далекий край був. Вони прийшли, знаєте, з аргументами, такими духовними аргументами, і це були аргументи про великого Бога, що ось вони також шанують до того великого Бога Ізраїля, що вони теж служать Богові. Знаєте, це були аргументи, які впливали на душу, на почуття. Вони сказали, ми є ваші раби.
Ми ваші раби. Я думаю, це мало певний ефект, правда? Вони принесли матеріальні засвідчення ось свого аргументу, і вони сказали, оцей одяг, бачите, одяг, який на мені, взуття, подивіться на наше взуття, подивіться на оцей хліб. Тому ще раз хочу зауважити, бачите, аргументи такого матеріального плану, аргументи такого почуттєвого, душевного плану, аргументи духовного плану. І ми бачимо, що в тій ситуації сталося так, що ось ця досвідчена Божа людина Ісус Навин не зробив найважливішого. І кажуть, він піддався, таке слово і повівся, та? Він піддався на ось ті аргументи. Він забув спитати Бога. Він забув спитати Бога. Ми не знаходимо причин, знаєте, що там було, які там, в якому стані він був. Знаєте, і є справді різні моменти, коли людина буває, віруюча людина десь втомлюється йти за Господом, десь забуває, знаєте, спитати Господа. І, можливо, це дійсно покладання на власний досвід, покладання на якісь свої відчуття, на свої розуміння. Можливо, людина просто втомлюється вірити. Є таке поняття, знаєте, тому що віра – це така річ, яка тримає нас в певному, в певній напрузі. Жити по вірі, знаєте, це наче йти в темряві, прислухаючись до чийогось голосу чи до якогось звуку в темряві, і це втомлює. Жити по вірі справді може бути непросто, тому що потрібно робити кроки тоді, коли ти не бачиш і не відчуваєш. І, можливо, Ісус Навин був втомлений. Ми не знаємо, знаєте, яка була причина, але факт залишається фактом. Те, що тоді, коли потрібно було спитати Господа, і Бог дав Ізраїлю особливий спосіб, що можна було через Урім і Тумім, через спитати волю Божу, Бог би підняв когось з пророків і сказав би, що насправді відбувається. Але цього не сталося. І ось через те, що цього не сталося, знаєте, сталася певна біда. І вона полягала в тому, що коли була дана обіцянка, були прийняті рішення. З тими рішеннями прийшлося жити. З тими рішеннями прийшлося жити. Народ був залишений при житті, як, я думаю, пригадуєте, дозвольте пригадати таке, е, таку річ, що план Б якби вступив в дію, тобто так, план А – це те, що цей народ мав бути вигнаний, виселений, але прийшлося жити з цим народом. І з одного боку цей народ став рабами, і вони почали служити, знаєте, прислуговувати, але вплив цього народу, він все рівно відбувався на народ ізраїльський. Ніде ми не читаємо, що цей народ, він прийшов до віри в живого Бога. Очевидно, цей народ жив так, як жив, продовжував служити своїм богам, і це явище, знаєте, ця річ, вона була, вона мала певний вплив свій на Ізраїля.
Цей випадок, він мав певний прецедент, і вже пізніше, знаєте, коли народу неохота було виконувати волю Божу, щоб очищати землю, вони завжди думкою могли післатися і сказати, що за днів Ісуса Навина був один народ був залишений жити. Чому не залишити інші народи? І ми читаємо, що це стало пасткою для народу. І тому, як я кажу, знаєте, є в Бога десь той план А, це те, що треба робити, як треба чинити. Але коли ми не хочемо цього чинити, настають інші обставини. І тоді значно важче служити Богові і значно більше зусиль треба прикладати. Знаєте, я не стрибав з парашутом, я ті, які тут стрибали, але я знаю, що є парашут основний і запасний. І запасний парашут, він значно він менший за площею. Значно більш боляче на ньому спускатися, тому що сильніший удар о землю. І так само і ми, знаєте, коли в нашому житті ми не прикладаємо зусиль для того, щоб слідувати за Божою волею. Я говорю багато моментів. Біблія дуже чітко і ясно говорить, одружуйся з людиною в вірі. Ми кажемо, ні, я попробуй по-іншому. Попробували. І нікуди не дінешся, угода є, завіт є. Знаєте, треба з цим жити. Але жити важче. Ми приймаємо якісь інші рішення в житті і потім вимушені жити з цими рішеннями. І це є добрий урок для нас. Ми, Біблія дуже чітко говорить про те, що не кожному духові вірте, говорить апостол Іван чотири один, так, перший Івана. Але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Випробовуйте духів. А ті духи як приходять до нас, згідно цього тексту? Вони приходять через неправдивих пророків. Я хочу за своєю природою, я хочу людям вірити. Навіть Біблія каже, що любов вона вірить, так? Я хочу людям вірити, але тим не менше попадаю в ситуації, вірю, ви також попадаєте, коли людина говорить певні речі, людина використовує аргументи, знаєте, кажуть, фізичні, людина намагається вплинути, ну, там, на, на душу, на емоції, ну, знаєте, на кшталт того, я з твоїм татом, знаєш, колись ми дружили, ну, значить, чи, чи якісь духовні аргументи, чи інші речі, людина намагається якось вплинути, але вона це робить тільки для того, щоб свою якусь вигоду взяти. І тому Біблія навчає нас до дуже обережного життя. Ми дійсно повинні знати, що є дуже хитрий, підступний ворог, який завжди має свої цілі. Сатана в одних випадках йде як лев ричачий, який ричить, а в інших випадках як, знаєте, змій, який досить тихенько залазить, заповзає, але цілі завжди однакові. Ми дійсно завжди потребуємо бути обережними і прикладати зусилля, щоб чинити волю Божу.
Напевно, ще гірша річ, яку ми теж я хочу нагадати, це те, що ми не тільки повинні бути обережні, що нас можуть звести, але Біблія говорить таке, що ми самі себе можемо звести. І Біблія говорить, не обманюйтеся, що людина посіє, те вона й пожне. Не обманюйтеся. Ніщо нечисте в Боже Царство не війде. Не обманюйте себе. Це, напевно, одна річ. Але дозвольте закінчити все-таки позитивним уроком з цієї історії. І друге, це те, що Ісус Навин був готовий платити ціну за свої необачності, за свої помилки. Знаєте, сьогодні люди, ми живемо в такий час, коли люди кажуть, що навіть в політиці, та, чи взагалі в житті, що немає вічної дружби, а є вічні інтереси. І через те ми бачимо, знаєте, політик приходить, він говорить одні речі, а потім під одними прапорами, пройшов час, він під іншими прапорами, так? Тому що, ну, як вигідно, так і людина чинить. Але це не повинно характеризувати нас, дорогі брати і сестри. І ми бачимо, що Ісус Навин, так, він, ну, по-простому говорячи, влип. Він і весь народ. І вже в десятому розділі ми читаємо, що ось жителі цього Гівону приходять і кажуть, ви рятуйте нас, ми з вами в одній угоді. Тому що інші народи сказали, через те, що Гівон, цей народ вступив в завіт з Ізраїлем, ми цей народ знищимо. І здається, чисто Ісус Навин міг би сказати, ну ми до вас прийдемо, але йти дуже повільно. І знаєте, і прийти тоді, коли вже цього народу взагалі би не було знищено. Його би не було. Здається, було би вирішення проблеми, чи не так? Було б, він просто, знаєте, ці вороги, вони би просто були природньо знищені іншими людьми. Але ми бачимо, що Ісус Навин раз вже сказав, раз вже дав слово. Він готовий був заплатити ціну для того, щоб це слово, яке він сказав, його виконати. Еклесіаста ми читаємо наступне. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнювати, бо в ньому, в нього немає уподобання до нерозумних, і що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Я думаю, це серйозні слова. Це добрі практичні уроки для кожного з нас. Ми, ніхто нас не тягне за язик говорити так. Я говорю це собі, я говорю це для кожного з нас. Але Біблія про це говорить, що Бог, який сам є Богом, який сповняє свої обіти, Бог очікує від нас, коли ми вже даємо слово, ми повинні його виконати. Я би ще одне сказав, знаєте, те, що десь в нашій українській культурі не властиво. В нашій українській культурі не властиво відмовляти. Нас попросили, і зазвичай перше слово, яке ми кажемо, ми кажемо так.
А потім ми шукаємо вибачення для того, щоб пояснити, чому вже не так. В інших народів трошки по-іншому, і там не бояться сказати ні, коли це ні. Я думаю, що в чомусь наше, цю нашу культуру, наші звичаї, напевно, варто було би змінити. І щоб ми жили в справжній християнській свободі, нам дійсно потрібно дуже просто, акуратно, коректно вміти казати ні і не тільки так. Отож, хай Господь дійсно допоможе нам в нашому житті бути уважними і обережними. Відомі вірші зі Слова Божого кажуть наступне: на розум надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. На всіх дорогах своїх ти пізнавай Його, і Він випростує стежки твої. Біблія знову і знову навчає нас. Вже в Новому Завіті, в восьмому розділі Післання до Римлян, апостол Павло каже, бо всі, хто ведені Духом Святим, вони діти Божі. Я знаю те, що Бог керує нами, Бог керує нами, коли ми читаємо і, звичайно, досліджуємо Його Слово. Бог кладе нам, Бог говорить нам, Бог застерігає нас від певних речей. Я ще хочу сказати, я думаю, це досвід, який вам відомий. Коли ось ти з Господом молишся, дійсно пробуваєш в молитві, стається енна ситуація і приходить відчуття, і ти розумієш, що це відчуття від Бога, що щось є не так. Хтось говорить щось не те, якась певна ситуація, і навіть якщо обставини і розум підштовхує робити так чи інакше, всередині є це відчуття, і ти розумієш, це відчуття від Бога, не чинити так. Господь Духом Святим, знаєте, кладе на серце те чи інше. Я дякую Богу за тих багато разів, коли я не сказав чогось чи не зробив чогось, хоча й не розумів чому, і навіть інші очікували, що ти скажи чи ти зроби. Але приходив якийсь час, і ставало все на свої місця, і таємне ставало явним. Хай Господь дійсно поможе нам питати Його волі, бути дуже уважними, обережними в наших обіцянках. І тоді, коли ми обіцяємо, бути готовими виконати те, що ми зробили. Зараз час молитви. І ми будемо молитися, будемо дякувати, будемо просити Бога мудрості. Можливо, в нашому домі молитви є хтось, хто не має миру з Богом. Знаєте, це добрий час, коли церква схилиться на коліна. Пройдіть сюди наперед, схиліться перед Богом, просіть Нього прощення. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.